Її називають совістю нації, не любить пишноти, до людей виходить у найважчі моменти випробувань. Тож ювілей 85-річчя від дня народження Ліни Костенко вшанувала вся Україна. Свято творчості поетеси пройшло й у районному народному домі.
Студенти педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича сконцентрована увага. Вони слухають слово Ліни, для котрої поезія – безсмертний дотик до душі, і вчаться у неї писати життя без коректур. Це непросто, переконують зі сцени словами поетеси учасники літературно-мистецького свята шляхами творчості Ліни Костенко «Я долю вибрала собі сама». Бог, віра, людина. Таке триєднання тримає світ, за який заплатив найвищий викуп Син Божий. Тож, першочергово, у час Великого посту на сцені поезія духу, тема жертовності, вірності і зради, вічна і особливо близька сьогодні.
Ісус Христос розп'ятий був не раз. Там на Голгофі це було уперше. Умер от смерті, може, від образ, і життям не пожалів умерши.
Блажен той муж, воістину блажен, котрий не був ні блазнем, ні вужем, котрий вовік ні в празники, ні в будні не піде на збіговиська облудні, і не схитнеться на дорогу зради, і у лукавих не спита поради, і не зміняє совість на харчі, душа його у Бога на плечі. І хоч про нього скажуть навіжений, то не біда, він все одно блажений. І між людей не буде одиноким, стоятиме, як древо над потоком. Крилаті з нього вродяться плоди, і з тих плодів посіються сади. І вже йому ні слава, ні хула не зможе вік надборкати крила.
У квітні будить пам'ять Чорнобильський дзвін. З першого дня атомної біди кривавиться серце поетеси. Вона зазначає:
Самосели живуть у мертвих селах, убитих радіацією, а часто ще й погоріли, під постійною загрозою від дикого звіря, від пожежі, від мародерів, від того, що нема бензину, хліба не завезуть. Отут віртуальна Україна. Каже, що її немає, а вона є.
Чому звізда полин упала в наші ріки? Хто сіяв цю біду і хто її пожне? Хто нас образив, знівечив, обжер?
Яка орда нам гідність притоптала? Коли наука потребує жертв, чому ж не вас вона перековтала? Загидили ліси і землю занедбали, поставили АЕС верхів'ї трьох річок. То хто ж ви є? Злочинці, канібали? Ударив чорний дзвін і досить балачок. В яких лісах іще ви забарложені, що яничари ще занапастять, і мертві, і живі, і ненароджені ніколи вас до віку не простять.
Від рядків болю за сплюндрований край режисер-постановник вечора Марія Пишна переводить глядача у храм душі поетеси.
Ти пам'ятаєш, ти прийшов із пристані. Сади тоді такі були розхристані, і вся в гірляндах, мов індійська жриця, весна ряхтіла в іскорках роси. Плакучі верби не могли журиться, такі у івол були голоси. А за вікном цвіли у нас троянди. Не вистачало трішечки доби, а по дашку прозорої веранди ходили то дощі, то голуби. Моя любов, я перед тобою. Бери мене в свої блаженні сни, лиш не зроби слухняною рабою. Не ошукай і крил не обітни. Тепер тебе забути, душа до краю добрела, такої дивної отрути я ще ніколи не пила, я ще ніколи не пила такої дивної печалі, такої спраглої жаги, такого сяйва у мовчанні, Такого сяйва навкруги, такого сяйва навкруги. Такої зоряної тиші, такого безміру добі. Це може навіть і не пісня, а квіти кинуті тобі, а квіти кинуті тобі.
Час зберігає в пам'яті народів імена тиранів, героїв та співців. Перших проклинають, других і третіх славлять. В історичному романі «Маруся Чурай» про останніх Ліна Костенко написала: «Зараз, при такій війні, що помагає не згасати духу, як не співцями творені пісні?» Ця теза із 17 століття. Історія йде по колу. Аби нагадати про роль поезії й пісні у випробуваннях сьогодення, народний самодіяльний театр «Пошук» під керівництвом Богдани Паньків відтворив для молоді уривок з «Марусі Чурай», яким і завершилася під вдячні оплески духовна мандрівка у життєпис та творчість лауреата Шевченківської премії, абсолютно непублічної, геніально простої, фантастично талановитої і неповторної Ліни Костенко. Вона одна із небагатьох творців нашого часу, яку воістину варто вшановувати у Всесвітній день поезії.